Минулими вихідними на футбольному полі у місті Родинське знову розпалилася запекла боротьба. На цей час родинський «Шахтар» змагався за перемогу з командою «Авангард» з міста Краматорськ. Матч пройшов в рамках другого етапу чемпіонату Донецької області з футболу. Протягом усієї гри на стадіоні кипіли неабиякі пристрасті, а гаряча підтримка уболівальників додавала футболістам упевненості у своїх силах. І лише останні хвилини матчу показали, що команда родинського «Шахтаря» впевнено крокує до перемоги.
Но сегодня очень э, сильный соперник был. Это команда «Авангард» города Краматорска. Это дубль первой команды, которая играет э, в первой лиге. Сегодняшний матч очень важен был, но э, я думаю, что где-то опыт, э, где-то мастерство э, победило этих э, ребят, которым по девятнадцать лет. Поэтому я считаю, эти три очка в копилку очень весомый вклад для того, что, что- чтобы бороться за чемпионство. Мы шли на первом месте, сейчас еще три очка добавилось. Ну, я думаю, там игры перес- переносы, но пока идем на первом месте.
Тренер команди розповідає, що у другому етапі змагаються найсильніші команди Донецької області. Тому кожна наступна гра проходить важче, ніж попередня. Але завдяки всебічній підтримці президента футбольного клубу «Шахтар» Сергія Андрійченка гравці почувають себе на полі впевнено та йдуть до нових перемог.
Ну, победа, как говорится, у сильнейших. Команде соперника удачи дальше. Молодежь, чуть неопытность, может быть, здесь мы сыграли на опыте.
Напружений матч завершився рахунком один нуль на користь родинського «Шахтаря». Тож вітаємо команду з черговою перемогою та бажаємо і надалі гідно представляти місто на чемпіонаті області.